Виготовляє сокири на замовлення та вважає ковальство справою свого життя. Чернігівець Олександр Духно раніше займався виробництвом металоконструкцій, однак згодом повністю присвятив себе ковальській справі. Тепер це для нього і робота, і відпочинок, і покликання. А саме захоплення ковальством з'явилося завдяки випадковому знайомству.
Році у вісімнадцятому або в сімнадцятому я познайомився з парубком у Фейсбуці, це з Чернігова. І він, він виявився ковалем. Ми зустрілися з ним на його день народження. Він запросив до кузні. Я прийшов. Прийшов, побачив і захопився, наче дитя мале. Мені сподобалося те, що побачив, всі відчуття, все бачення. Я все облишив, свою стару роботу.
Про своє захоплення, яке переросло в справу життя, Олександр Духно розповів у Чернігівському обласному історичному музеї імені Василя Тарновського, презентував і свої роботи.
З дитинства мені подобалося складати конструктори, щось майструвати, влаштувати те, що ніхто не міг. І все воно наче наклалося одне на інше. Почав їздити Україною до майстрів, навчатися. Отак потихеньку, потихеньку, за декілька років набрався сміливості і почав працювати сам. Вже в Чернігові зробив собі, облаштував кузню. Навчався я художньому ковальству. Це що завгодно, паркани, альтанки. Але склалося так, що почав робити ножі та сокири.
Серйозно ковальством Олександр Духно захопився у дві тисячі двадцятому році. Сьогодні його вироби відомі не лише в Чернігові, а й по всій Україні. Для майстра ковальство – це не просто ремесло, а частина української історії та символ сили.
Без ковальства виготовити будь-що з металу неможливо. Це давня така справа. Усюди в розкопках знаходять сокири, шаблі, мечі, зброю, інструменти для господарства. Метал, горно, жар. Усе все перетворює метал, наче в пластилин. І з нього можна виліпити що завгодно.
У дві тисячі двадцять другому році Олександр добровільно пішов захищати Україну в перший день повномасштабного вторгнення. Навіть на фронті він мріяв повернутися до кузні та своєї справи. Нині, повернувшись додому, майстер увесь свій час присвячує ковальству.